Ось так митці обласної філармонії створювали атмосферу дев'ятнадцятого століття, коли на сценах Європи сіяла зірка неперевершеної Соломії Крушельницької. Ця співачка підкорила не одну європейську країну, однак любила Україну і часто, до речі, виступала в Коломиї. Як зазначила директорка музею Уляна Мандрусяк, співачка завжди була патріоткою України.
Співала на найвищих і найбільших світових сценах, як Америки, Європи. Але завжди всі концерти вона закінчувала, завершувала українською народною піснею. І навіть один раз була запрошена заспівати для царя Миколи Другого в той час, коли були укази, циркуляри про заборону всього українського, то Соломія Крушельницька на завершення заспівала все ж таки українську народну пісню, якою цар був дуже здивований, що це за така мова.
Директор музично-меморіального музею Соломії Крушельницької, що у Львові, розповів, як відзначають ювілей співачки у всьому світі.
Цю дату відзначають на рівні ЮНЕСКО, тобто ЮНЕСКО прийняло перелік дат, і, зокрема, на цей рік є дві дати, пов'язані з Україною, з українцями. Це і Соломія Крушельницька сто п'ятдесят років і Григорій Сковорода триста років. І а, також моя колега Данута а, Білавич буде мати невеличку лекцію «Відома і невідома Крушельницька». Тому ми зі своєї сторони постараємося для Коломиї, коломийчан розказати якісь цікаві факти про життя видатної українки.
А директор обласної філармонії Василь Тимків зізнався, що з колективом до Коломиї приїхав не випадково.
До ювілею Соломії Крушельницької ми просто не могли не долучитися, оскільки наша філармонія носить ім'я Іри Маланюк, яка була з цього славного роду, і Соломія Крушельницька була для неї двоюрідною тіткою.
Артисти філармонії дарували твори із репертуару Соломії Крушельницької. Тож після трьох відвідин міста над Прутом, останнє з яких було у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, Соломія Крушельницька знову сюди повернулася. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».